Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. В дитинстві волосся заплітали в косички, а зі стрічки зав'язували бантики. Сьогодні ми також зав'яжемо бантики, але вже з тіста. Але спочатку приготуємо здобне дріжджове універсальне тісто, яке чудово підійде для пиріжків, пирогів і булок. Перелік всіх інгредієнтів ви бачите на екрані. Я їх ще продублюю вам в описі під відео. Мені знадобиться молоко або вода, дріжджі, цукор, сіль, ванілін або ванільний цукор, яйця, масло вершкове, олія і борошно. Тож зберігайте рецепт і готуємо. І найперше, що ми приготуємо, це розчину або опару. Розпушувачем в цьому тісті будуть слугувати живі пресовані дріжджі, мені їх потрібно 20 грамів. При потребі їх можливо замінити на сухі, серед сухих краще обирати активні, їх потрібно в 2,5 разів менше, це десь 8 грамів. До теплої води або молока вкидаю дріжджі і всипаю 2 чайні ложки цукру. Рідина має бути тепла, приблизно 35 градусів за Цельсієм. Розчиняю цукор з дріжджами і всипаю декілька столових ложок просіяного борошна зі всієї кількості, заявленої в рецепті. Читала в коментарях, що дріжджі краще спрацьовують, якщо їх спочатку розтерти з цукром, а потім вілляти до них воду. Кажу відразу, це міф, якщо вони якісні, то спрацюють вони однаково добре, незалежно від того, що до чого додавати. Загинути або сповільнити свою роботу вони можуть у випадку додавання до них гарячої води. Все, розчина підготовлена до бродіння. Якщо в ній є десь грудочки, не хвилюйтеся, нічого страшного, вони розійдуться. Відставляю її в бік на хвилин 15, навіть нічим не накриваю, вона не обвітриться, хай подихає. А тим часом підготую здобу для тіста. Для кращого бродіння тіста всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Вбиваю в миску яйця і всипаю решту цукру. Також додаю сіль, це обов'язковий інгредієнт, який збалансує смак випічки. Для аромату всипаю маленьку дрібку ваніліна або пакетик ванільного цукру. При бажанні для кольору можливо додати дрібку куркуми, але якщо у вас яйця домашні, то їх жовток і так чудово зафарбує тісто. Злегка все збиваю, щоб зруйнувати структуру яєць, об'єднати складові і дещо розчинити цукор з сіллю. Далі до рідкої основи тіста додаю вершкове масло, воно має бути м'якеньке, я його дещо розігріла в мікрохвильовці, і вливаю олію без запаху, тобто рафіновану. Все злегка збиваю і здоба готова. А наразі подивимось, чи в гуморі наша розчина. Бачу, що в гуморі, вона чудово підійшла, збільшилась в об'ємі втричі, тож саме на часі з чудовим настроєм і гарними думками розчинити тісто.
На цьому етапі потрібно з'єднати всі складові тіста в одній мисці. Погляньте ще раз на опару, якщо там і були якісь грудочки борошна, то вони, як ви бачите, чудово розчинилися в тандемі з дріжджами і цукром. Вливаю здобу, перемішую, можливо, десь якийсь там цукор залишився ще на дні миски, і розмішую рідку основу тіста, тим самим ще раз активую роботу дріжджів. Залишилося всипати борошно і замісити тісто. Всипаю його частинами, бо, як ви вже знаєте, його кількість залежить від різних чинників. Наприклад, від розміру яєць, від сили борошна, тобто його водопоглинаючої дії, від того, використовуєте ви в рецепті молоко чи воду, бо молоко має більшу щільність, тому борошна може знадобитися менша кількість. Тому завжди орієнтуйтеся на консистенцію тіста, яка вона має бути, покажу вам згодом. А ось погляньте, тісто вже зібралося докупи, тож підпилюю килимок борошном, викладаю тісто і гарненько його вимішую, щоб в ньому розвивалася клейковина, яка і відповідає за якість готових виробів. Тут важливо віднайти золоту серединку і не забити тісто борошном, бо густе тісто потребує до себе більше уваги, йому потрібно буде більша кількість обминань після циклу бродіння, а це, як ви розумієте, займе у вас більше часу. Є ще один недолік густого тіста. На булочках при кінцевому розстоюванні можуть утворюватися тріщини. Тісто вимішую і відбиваю приблизно 5 хвилин. Воно, як ви бачите, вже практично не липне до рук і до столу. І ось саме таке тісто для вдалої випічки має бути за консистенцією. Воно м'якеньке і не густе. Згортаю його у вигляді кульки і вкладаю в змащену олією миску. Накриваю харчовою плівкою, роблю в ній маленькі отвори, щоб тісто могло дихати, але при цьому не обвітрювалося, і залишаю в теплому місці для бродіння на годину або півтори. Погляньте, як чудово піднялося тісто, дріжджі в процесі бродіння виділили вуглекислий газ, який в свою чергу і збільшив тісто в об'ємі втричі. Викладаю тісто на стіл, роблю йому легкий масаж, щоб поновити роботу дріжджів, і згортаю в рулет, щоб ліпше було його ділити на однакові шматки. Спочатку ділю на дві рівні частини, потім кожну частину на 5 шматків. Таким чином всі заготовки будуть однакової ваги. Тісто я попередньо зважила, його вага 940 грамів, відповідно вага одного шматка 94. Формую ось так, як ви бачите, кульки, знизу має утворитися так званий рубець. Килимок має бути практично без борошна, щоб без проблем сформувати кульку.
Накриваю заготовки плівкою і залишаю на 10 хвилин, щоб клейковина розслабилась і легко було розкачати кульки. А поки підготую начинку, до цукру всипаю корицю. Більше чи менше кориці все залежить від ваших вподобань. Також мені знадобиться вершкове масло, я його попередньо розчинила. А для змащування булочок я буду використовувати яйце. Для цієї кількості випічки, це 10 штук, мені знадобиться одне деко, встеляю його пергаментним папером. Минуло 10 хвилин, кульки розслабились, тож саме на часі сформувати з них бантики. Це дуже легко, в цьому ви переконаєтесь самі. Розкачую кульку у вигляді кола. Якщо тісто у вас прилипає до качалки, підпиліть його злегка борошном. Далі змащую тістове полотно вершковим маслом, а зверху посипаю цукром з корицею. Накладаю тісто одне на одне і гарненько притискаю його. Роблю два ось таких надрізи і формую бант. Краї добре защіпую до центру, а зверху обгортаю смужкою з тіста. Перевертаю і защіпую смужку. Думаю, що ви впевнилися в тому, що з тіста бант зробити навіть простіше, ніж зі стрічки. Всі бантики вкладаю на деко, накриваю плівкою або рушником і залишаю на хвилин 30 для розстоювання. Бантики, як ви бачите, чудово підійшли. Легенько на них натискаю, тісто після цього підіймається повільно, а не швидко, а це ознака того, що вироби готові до випікання. Змащую ретельно їх яйцем, промазую кожен згин, щоб при випіканні булочки мали однакову коліровку. Випікаю при температурі 190 градусів за Цельсієм приблизно 15 хвилин. Зорієнтуйтеся саме на свій досвід співпраці зі своєю духовкою. Ще гарячі булочки змащую цукровим сиропом. Для цього 1 столову ложку цукру змішую з 2 чайними ложками окропу. Якщо сиропом ви не змащуєте булки, то відразу після випікання накрийте їх рушником і залиште так на хвилин 15. Ви тільки погляньте, які вони неймовірні. Вони не тільки цікаві і гарні, а ще й смачні і солодкі. Впевнена, що ваші рідні будуть в захваті. Щиро вдячна за підписку, лайк і коментар, якщо відео вам сподобалося. Вдалої вам випічки!